Мікс спортивного одягу сорт крем, вага 15 кг, ціна 12 євро за кілограм. Почнемо з ось таких прикольних лосінок. Adidas, просто гляньте, наскільки вони прикольні. Круто тягнуться на широкій основі, точніше резиночці. Розмір у нас буде есочка. Вони будуть маленькими. Оп. Наступні ще одні лосінки. Вони такі широкі йдуть. Так, розмір, щоб писало, вони новесенькі, абсолютно. 40-42, тобто емочка. Ось така йде цікава штанка зі вставочками, ну, обалденні. Ще одні будуть лосінки з ефектом пушапу, дівчата. Просто подивіться на ці лосіни. Також абсолютно новесенькі. Розмір 36. PLT, до речі. PLT. Наступні спортивки. Ось такі чоловічі, розмір емочка. Такі прикольні, до речі. Цікаві. Наступні ще одні спортивки. Я так розумію, Nike, так. Найківський розмір, зразу кажу. Розмір М. Ось такі, ну, прикольні також. Нагадую, ціна 12 євро за кілограм. Наступний у нас буде ось такий худак. Ну, обалденний чи світшот. Розмір 46-48. Зіповочка, блін, яка вона крута, найківська. Просто гляньте. Така балонова, прикольна. Розмір L. Наступні спортивки. Ось такі. У 20 розмірі. Далі. Далі, далі. Далі спортивні штанішки на флісі чоловічі. Ось такі сіренькі. Так, розмір XL, великий, тобто. Наступні ще одні лосінки. Гляньте, на якій широкій основі і в великому розмірі. Розмір 54-56. Ну, вони реально крутецькі і круто тягнуться. Наступні ще одні ось такі маленькі лосінки будуть. Також штанка йде така широка. Розмір М. Наступний у нас буде ось такий світшотик прикольний. Розмір XL. Наступний Adidas кофтинка. Така типу водолазочка. Гляньте. Ну вона реально крутецька просто. Розмір L. Наступні ще одні чоловічі спортивки. Ось такі. Такі шуршащі.
Розмір XL. Ще зі вставочками. Ще одні лосіни жіночі. Просто. Вікторія Спорт, розмір XS. Вони вже менше тягнуться. Мені здається, може вони з ефектом утяжки. Ще одні лосінки. Розмір М. Гляньте, ну яка це красота. Так, що це у нас? Ще одна ось така зіповочка, водолазочка. Така облягаюча до половини на замочку. Ну що це, якщо не скарб? Пума. Просто. Гляньте, яка красота від пуми. Дуже класна вітровка, розмір L. Взагалі лот прикольний, тому що ціна 12 євро за кілограм. Тобто тут і бренди, і якість, розмір S, лосінки базові чорні. Наступні, така буде кофтинка, також бомбезна. Розмір не пише, вона на виворіт. Але класна, маленька, але прикольна така облягаюча, підкреслить все, що треба. Гляньте, під лосінки, ну бомба. Так, світшотик в кольорі хакі також маленький. Ще ось така кофтинка, новесенька. Гляньте, ну балдеж. Лосіни ще одні. Також абсолютно новесенький, стан ідеальний. Далі. Ось така типу кофтинка-блузочка цікава. Так, світшотик худі в кольорі хакі, воно неймовірно приємне до тіла. Розмір не пише. Далі візьмемо ще один худак. Ось такий сіренький з надписом. Також в ідеальному стані в розмірі L. Покажу вам ще ось такі лосінки. Такий принт прикольний. Так, якась морячка. Просто які балдежі штанішки, дівчата. В полосочку. Розмір, на жаль, не скажу, вони маленькі, але дуже добре тягнуться. Ще одні лосінки. Ні, кофтинка. Ось така. На замочку. Просто бомбезна. Так, ще ось такі лосінки з кишеньками. Ціна 12 євро за кілограм. Але гляньте, скільки просто ми вже витягнули обалденних лосін, світшотів. От, наприклад, лосіни з ефектом пушап. Просто красота. Далі. Ось таке рожеве найківське зіп-худі. Також в ідеальному стані. Розмір не скажу. Ну, воно просто. Ну, красота. Лосіни в рубчик. Що ви скажете на це? Типу велосипедки. Ну, що ви скажете на це? Це скарб. Це просто скарб. Розмір есочка. Такі лосінки. Вони всі дуже круто тягнуться. Розмір XL. Ну красота ж. Красота і все. Так.
Ось такі лосінки також цікаві. На резиночці такій плотній, з утяжечкою, мені навіть здається. Так. І ось така футболочка. Я вам показала більшу частину наповнення лотику. Ще ось скільки всього є, тому для замовлення звертайтеся у Viber до наших менеджерів. Адже спортивний одяг реально крутецький просто. 12 євро за кілограм.